Якщо колись у вас виникала думка, на що ALNICO магніт в хамбакерах, то це відео буде саме для вас. Ні для кого не секрет, що магніти ALNICO являються самі слабі серед всіх датчикових. Є ще чисто кобальтові ALNICO, які не шліфуються. А именно ALNICO це являється самим-самим слабим магнітом. Але забігаючи наперед, я можу сказати, що в мене є одна чи дві гітари, де в некі стоїть. Давайте просто про HumBucker. Я розкажу про HumBucker. Навіщо? На це моя особиста точка зору. Дивіться, все йде з самого початку, це з обмотки. Наприклад, є обмотка стандартна. Є нек, є бридж. Двоххамбакерна гітара. Хочемо ми цього чи не хочемо, но нековий датчик, навіть коли там не включений, тобто через нього не проходить ніякий сигнал, він стоїть просто в цепі. Якщо там буде просто стояти керамічний магніт, він неизбежно буде сковувати звук, зажимати його, робити його більш басовим. Наприклад, ви включили бридж, ви граєте собі на бріджовому датчику, но той нековий тягне особливо басові струни, от шосту, п'яту, четверту, тягне. І ви хочете, щоб струна тягнулася, а вона вас і задавлюється, особливо на останніх ладах. І вам доводиться робити довгенько вібрато, щоб це все діло тягнулося. Щоб цього не було, недоліка, є ALNICO. Тобто ставиш ALNICO і, граючи на бріджі, нековий датчик не задавлює, не заглушує, він продліває сустейн. Коли включається нековий датчик, цього алніковського магніта хватає отак. По самі помідори хватає магнітного поля. Навіть бувають люди, які нековий датчик, наоборот, задавлюють вниз, того що він дуже сильно магнітить. І включив нековий, бах, баса валом, верхів вообще немає. І цей нековий обычно навіть не включають, сразу бріджевий, того що, ну, що там играть? Одні баси, просто одні баси.
Все, якби, наприклад, в датчиках обмоточні дані були більш підходящі, більш правильні, то навіть на кераміки б звук би був би бомба. Ну, як правило, в хамбакерах использують провод 0,05, це великоємкосний провод, тобто там достатньо велика ёмкость. І коли включається ще керамічний магніт, звук доволі басовий, мощний і, ну, такий непривлекательний. Тобто, гравши на гітарі на цьому звукі, не отримаєш ніякого задоволення. То коли ставиш ALNICO, бас пропадає, баса робиться менше. І вже на невеликі атаки можна перебирати струни, і вже вдалекі є якась читабельність. Якщо робиться звукозапись і грається на нековому датчику, скачки сигнали йдуть прям отакі здорові, здорові йдуть скачки, то при ALNICO сигнал більш рівний, більш рівномірний. Да, він слабіший, але нічого страшного, в некі його хватає з головою. Навіть у мене був випадок в житті, коли я взагалі магніт витягував. У мене не було нікого, я просто його витягував, щоб він мені не гасив сустейн. Потім в мене нековий датчик був без магнітів, у мене там тупо сталь стояла. Тупо сталь, не було ніякого магніта, і навіть цієї сталі мені хватало, щоб грати акустичні речі. До речі, відео, де Саша грає Blackmore Night на джемі саморобному, в некі там немає магніта взагалі, там сталь, просто сталь. І от просто на цій сталі, на одній катушці він і грає перебор. І звучить чітко. Ніхто не поспорить, що на галімий телефон записано і звучить, як для Sony Ericsson там, чи Olympus, на що воно там сняте, звук нормальний. Що стосується в бріджі ALNICO. В бріджі ALNICO можна ставити тільки при тому випадку, що neck і middle також являються з магнітами ALNICO. Навіщо ставити в брідж ALNICO? Допустим, у вас в кожній катушці по 6, по 6,5 тисячі вітків. Це 1500 надлишку. Тобто до вашого нормального сигналу домотаний дросель, який буде смягчати ваш сигнал. Тобто ви хочете остроту, у вас іде смягчаючий сигнал. Буде, ну, дросель, який смягчає сигнал. Два таких куска — це буде 3000 вітків. Відповідно, ви граєте на сінглах, там перебираєте, перебираєте, перебираєте бас, включаєте HumBucker, і у вас таке м'ясо валить. І відповідно, Ви отверточкою берете отверточку і датчик там крутите, щоб він там опускався ниже-ниже. І потім ви граєте, звук вроді би рівненький став, але він зробився мильним, некрасивим. І ви, виходить, б'єте по струнам, і звук, ну, на дисторшені нормально, питань нема, а на чистому звукі, ну, якась не то. І сразу ви думаєте, от отсечку надо сделать, от отсечку, найдеться, буде отсечка і сразу буде сингловський звук. Включаєте отсечку, но прикол в том, що при отсечке соседняя катушка, вона тоже участвує в формировании сигнала. То есть ви магнітоводи не можете витягнути. У вас робить одна катушка, а друга катушка, сердечники все одно стоять. І тому ваше магнітне поле, воно не таке прям аж дуже здорове, воно трошечки менше, але у вас все одно буде HumBucker на синглі, все одно буде звучати більш м'яко, не так читабельно, як сингл. А от коли ви викидуєте між цими двома магнітоводами кераміку і ставите туди ALNICO, ваш сигнал між мідлом і між хамбакером урівнюється. І тому, переключаючи на HumBucker, ви б'єте по струнам і ви получаєте хороший, приятний звук, як на сильні атаки, так як на слабі атаки. На дисторшені вообще питань нема, дисторшн тяне абсолютно без проблем, підтяжки, все нормально. Фішка вся ALNICO урівноважувати сигнал. Тому що якщо, наприклад, вітків буде надлишок в хамбакері, сильна буде магнітна система, навіть дуже сильна магнітна система, при навіть легкому касанні до струни сигнал буде надто сильний. В цьому немає ніякої проблеми. Наоборот, класно, гітара менше фонить, сильний сигнал, чітко, питань нема. Но вам доведеться більш точно і акуратно бить по струнам, особливо коли ви записуєте, наприклад, звукову дорожку і ви граєте штрихом униз, вам треба всі удари по струні робити з однаковою силою, тому що на звукозаписі сигнал буде надто нерівномірний. І тому ALNICO робить, що ваш звук більш усереднений. Тобто ви можете грати там трошечки рівно, трошечки нерівно, і все одно буде чітко звучати. Більш натуральний, я б так сказав. Воно звучить як натуральний звук. Якщо кераміка звучить більш басово, більш мощно, ALNICO звучить більш натурально. ALNICO немає смисла ставити, якщо, наприклад, у вас гітара з двома хамбакерами, то в два датчика ставити ALNICO немає ніякого сенсу. ALNICO треба ставити в нек обов'язково. І В брідж кераміку. Ну, це щоб було взагалі круто. Именно Алніко я б мог би порадити в брідж тільки в стратоподобну гітару. І то, якщо катушка висотою намотки до 6,5 мм, при кількості вітків не більше 5-5,5 тисяч вітків. Тобто це максимум. Якщо у вас 6 тисяч, 6,5 і навіть 7, Алніко вам не придасть великої красоти. Але Сеймур Дункан люблять Алніко, тому що вони використовують надто тонкий провод, надто багато ємкості, і щоб просто у людей, ну, не перегорали, як це називається, входні предварительні усилителі, в усилителі в комбіку, тому що є датчики з 650-850 мілівольт. Ну, в мене датчики такі лично є. І я і навіть відео записував. Тобто я можу просто взяти свою гітару, принести на студію. Я знаю, як це зробити, що включити. Я просто ударю по струнам, і у типа почне хрипіти комбік, почне хрипіти голова. Тобто виходний сигнал надто сильний, він надто великими, великими скачками йде. Тому Алніко робить цей сигнал меншими скачками і звук більш натуральний. Якщо у вас стратокастер, neck Alnico, middle Alnico, і у вас класний HumBucker з класним проводом, можете туди поставити Alnico, і у вас буде стратокастер, ну, просто шикарнючий. Сеймур Дункан приміняє Алніко, тому що він намотує дуже багато вітків, провод надто тонкий, тобто обмоточні дані чрезмірно сильні. І щоб датчик просто не убивав апаратуру, вони роблять Алніко і ще нижню підошву роблять там нізельберову, чи там з другого якогось сплава. І тим самим вони кажуть, що це от, типа, фірменний звук. А що фірменний звук? Тому що Лео Фендер так не робив, Гібсон так не робив. Вони перші придумали нізельберову підошву і плюс Алніко магніт і провод 0,04. Тобто вони перші придумали, назвали його Сеймур Дункан. І все, це типа датчик популярний на весь світ, це типа класика. Це як от в Макдональдсі картошка фрі, гамбургер, чізбургер, Кока-Кола. Тобто класика. Дальше нема куди. У мене зараз на Squier Stratocaster стоїть Alnico. Хоча HumBucker, без перебільшення, я от даю слово, там в районі 3 3800, по-моєму, кілом. Там дуже мало кілом в самому HUMBACKER. І просто коли там стояв керамічний магніт, я включав neck, включав middle. І коли я включав HumBucker, то HumBucker в мене звучав на кераміки в три рази громче. В три рази. Я по синусоїді в Sony Vegas дивився. Сигнал дуже і дуже громкий. А задавлювати його вниз над струнами, ми теряємо качество звука. Тому, щоб датчик оставався на своїй нормальній висоті, просто ставиться туди ALNICO, і все, у вас громкость нека, мідла і HumBucker одинакова громкость, просто вони звучать по-різному, але громкость у них у всіх плюс-мінус одинакова. Тобто це именно для цього. І фішка вся в тому, що на ALNICO, хочемо чи не хочемо, струна довше длиться в соляках. Тобто граємо соло, тяне, ударили, і у нас от тянеться струна. От на нас на ALNICO тянеться вона найдужче. Да, її висікати важче, треба бити по струні сильніше, але вона тянеться найдовше. Тому в ALNICO є такі переваги. За сингл я вже казав, що якщо, наприклад, треба, щоб був настоящий стратокастеровський звук всього стратокастера, що ви коли-либо чули, те, що провід должен бути, як на стратокастері, це обов'язково. Але і магніти мають бути ALNICO обов'язково. Ніякі кераміки, навіть якщо ви підкладку зробите в 5 мм, тобто знизу датчика зробите якийсь там кусок ізоляції і магніт аж приложите аж в самому кінці, все одно у вас звука не буде, тому що у вас магнітне поле буде, ну, здорове. Воно буде прям здорове таке магнітне поле. А в ALNICO магнітне поле, воно вверх стріляє і воно сразу, ну, я вам не можу намалювати. Давайте отак ось намалюю. Ось дивіться. Щас ось. Щас, щас, щас. Отаке магнітне поле в ALNICO. Коли магніт отак знизу приклеєний, у нас отаке поле. Видно? Коли в нас катушка іде і в нас отака магнітна система, два магніта.
У нас аж отаке магнітне поле. Тому на такій магнітній системі датчик буде виробляти саме більше мілівольт. Але він захват звука струни буде робити дуже велике магнітне поле. І струна, коли буде попадати в оце магнітне поле, вона буде мати, ну, я навіть не знаю, як вам так об'яснити. Вона буде звучати, ну, м'яко, басово, мильно, але сильно. АЛНІКО буде звучати як струна іменно в цьому місці. Не в великому участку звучання струни, а в маленькому, тобто конкретно в цьому місці. Тому АЛНІКО замінити неможливо. Можете вставити сталь, у вас буде магнітне поле взагалі, ну, нікчемне. Можете до сталі приклеїти, наприклад, може, знаєте, є на холодильник клеять такі магнітні такі ну, етикетка, коротше, така з резини, ти її прикладаєш до магніта, вона знаходиться, магнітик, коротше, для холодильника. Оце його можна ножницями порізати і знизу до сталі приклеїти. Це буде пародія на АЛНІКО, це коли у вас немає грошей на АЛНІКО, а ви хочете попробувати, як це воно. От ви полосочку цього магніта приклеїте знизу сталі, і от у вас буде пародія на АЛНІКО. Але це буде не зовсім правильно. І це треба робити на сінглах страта, в яких провод 0,0 0,0 71. Тобто, якщо у вас провод 0,065, 63, 0,06, навіть замінивши датчики на АЛНІКО, ви не получите стратовського звучання. Тому ви можете купити магнітоводи, поставити. Та що це воно таке попало мені тут? Лоскоче. Ви можете купити магнітоводи, поставити і здивуватися, що кайфового звука нема. Тому, щоб був звук стратовський, треба обмоточні дані, висота намотка, кількість вітків і АЛНІКО. От коли це все разом, получається класний звук. Да. Якщо, наприклад, ви граєте на апаратурі з узким діапазоном частот, допустим, просто в лінію, там, без пульта, без нічого, або просто от в комбік, то ви при заміні магніта різницю можете не почути в якості звучання. Ви можете тільки почути Громче, тихіше. Ви почуєте, що на Алніку да тихіше, ви не почуєте різницю. На записі ви це почуєте дуже сильно, тому от в Енджі Крейда пройде зима, щоб засняти відео, я спеціально на датчиках замінив провод і спеціально з Одеси заказував Алніко, щоб тільки снять одне відео, і там звук гітари повністю акустичний. Тобто вопросу нема, гітара звучить. Тому моя особиста точка зору, Алніко це якщо ви хочете почути справжній звук струни, тобто не покращений, не змінений, а от те, що ви чуєте ухом, от взяли гітару не підключену, бринь, бринь, бринь. Якщо ви хочете, щоб оцей звук точно був в колонках, вам треба обов'язково ставити Алніко.